Доброго ранку, дітки! А чи знаєте ви, що дев'ятого березня вся Україна святкує день народження Тараса Григоровича Шевченка? А хто ж він, цей Шевченко? Тарас Григорович Шевченко – це великий український поет. Про нього знають не тільки в Україні, а й за кордоном. А народився він дуже-дуже давно, у тисяча вісімсот чотирнадцятому році, в селі Маринці, в селі Кріпака. Кріпаки – це дуже бідні люди, які працювали дуже тяжко на свого пана. Отже, його дитинство безтурботним не назвеш. Маленький Тарасик був на той час третьою дитиною в сім'ї, а взагалі він був одним з семи дітей. Його батька звали Григорій, а матір Катерина. Вони тяжко працювали на панщині, а малого Тарасика доглядала сестричка Катеринка. Пізніше вся сім'я переїхала жити в інше село Карелівку. Там і пройшла більша частина дитинства хлопчика. Тарасик був дуже цікавим хлопчиком. Він ріс дуже неспокійним і непосидючим. Він міг утнути щось зовсім несподівано. Якщо сестра залишала його без нагляду на деякий час, то він міг втекти кудись. А коли тікав, то любив спостерігати за природою, деревами, травами, сонечком, яким красивим та загадковим було все навколо. Пізніше, коли хлопчик підросте і навчиться писати, він всю цю красу буде описувати у своїх віршах. А ще Тарасик дуже любив слухати свого дідуся. Дідусь був дуже розумним селянином і міг дуже багато та гарно розповідати різні історії. Мабуть, це також вплинули в подальшому на творчість Шевченка. Коли Тарасові виповнилося п'ять років, у сім'ї народилася дівчинка Марійка, і Катеринка, сестричка, повинна була приділяти більше уваги молодшій сестричці. Тоді Тарасикові приходилося більше часу проводити самому. А ще він дуже-дуже любив малювати. Малював він усе, що бачив навколо. Батьки у Тарасика працювали багато і тяжко. Мати з часом захворіла і померла. І хлопчик був змушений багато працювати, виконуючи різну роботу, щоб допомогти батькові прогодувати сім'ю. Пізніше помер і батько.
В своїх віршах Шевченко буде описувати тяжке життя бідних людей, про своїх братів і сестер. А як же красиво писав він про нашу рідну Україну, край, де він народився, про красу нашої природи. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Дякуємо тобі, Тарасе, за любов до нашої України. Народ твої вірші пам'ятатиме вічно.